Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарю вас за лайки, за підписки, за компліменти, за активність на моєму каналі. Ваша щирість повернеться до вас тисячі разово примноженою. Закликаю вас, заходьте в опис, будь ласочка. Хто заходить подивитися на сторінку благодійного фонду, котра ссылка є в описі. Ну, ви хоч лайкніть, будь ласочка, так більше людей просто дізнається про цей фонд, тому що фонд молодий. В тому році я без фонду, я просто допомагала ЗСУ, я просто як ГО привозила все в Україну, тобто не оформлювала. Почала оформила все тільки коли почали вже гроші перечисляти люди, я зрозуміла, що треба звітність, щоб було все легально. Мені так хотілося, тому пішла на реєстрацію. Тож, будь ласочка, прошу вашої підтримочки, якщо є у вас час, можливість, зайдіть, хоч відлайкайте, будь ласка. Це теж допомога в розвитку, розумієте, і цього каналу, і фонду. Бо ми купуємо те, що рятує, що допомагає там нашим котикам виживати, що рятує життя і якось їм допомагає. І так, що є, що буде, любі друзі. Що є, що буде. Плюс-мінус ситуації. О, і як порада, або на що звернути увагу. Отак от. Цікаво. Сімка мечів. Ну що, любі друзі, сказати? Сімка мечів в перевернутій позиції, да? Про що вона може казати? Це про якийсь все ж таки обман, сором, неприємні, якісь неприємності, злі язики, наприклад. Да? Це ми зараз кажемо про ті енергії, котрі у вас зараз, наразі, в котрих ви зараз можете знаходитися. О, тож, можливо, просто хтось пліткує про вас. От, дивіться, тут плани можуть змінюватися. Для когось відіграється як надмірна впевненість в собі, котра може призвести до нестабільності в вашому життю. Отак от, да? Це енергії, знову таки, ще нагадую, не обов'язково, що у одної людини відіграється повний набір, да? От, тому що тут наговори, плітки, інтриги і так далі. Далі, що буде? 8 жезлів. Дивіться, 8 жезлів. Це про те, що треба навчитися Скажімо так, йти в час, в ногу з часом, да? Треба навчитися йти в ногу з часом. І тоді вам в будь-якій сфері буде гарантовано успіх. Для когось це відіграється як мандрівки. Наприклад, ще буде розвиток в декількох ситуаціях одразу. Тут про швидкість, раптовість. Ну, жезли – це завжди про двіж, скажімо так. Да? От, тут про успіх в бізнесі та в особистому житті. Карта ще символізує рух з любов'ю. Тобто, що б ви не робили, да, робіть це з любов'ю. І тоді що буде до вас повертатися? Любов. 8 кубків – це як плюс до цієї карти. 8-8, боже, як чудово, супер. Безкінечність якась, да, в нас. 8 кубків – це як плюс, да? Або що буде допомагати нам залишитися на таких енергіях? Ну, мене влаштовує, наприклад. І дивіться, тут про те, що треба навчитися контролювати свої емоції. Але карта каже все одно про досягнення мети, про якусь навіть скромність, про виповнення задуманого. Тут про пошук вищого духу. Тут, знаєте, така остання битва за ідеали. Для когось відіграється як вихід з родини. Ну, це не означає там одразу розлучення. Да? Можливо, дитина зрозуміла, що вона вже настільки доросла, що вже їй з батьками ну, якось жити не цікаво. От. Взагалі тут про вихід або уход, да, від старих ідеалів. Тобто тут про трансформації, про перехід від матеріального до духовного. Тут з матеріальним у вас все добре, розумієте? У вас все добре з матеріальним. І тоді час спокійно зайнятися своїм духовним розвитком. От, тут про реалізацію планів. Мета, виповнення якої ви бажаєте, може виявитися не дуже важливою, як ви думали спочатку. Ну, так само, дивіться, для когось так відіграється, але ви не розчаровуйтеся. То була просто якась хибна мета. Да? Хибна мета звідки з'являється? Від суспільства, від нашого его, від нашої гордині. Як це ти не купиш собі фірмову сумочку за $1000? Ти що? Бомжара, да, там хтось? І все, розумієте? І це шега шепоче. А вам вона не потрібна вашій душі. Душа каже, слухайте, я і так нормальна людина без цієї сумочки, та тю на тебе, да? От, але якщо ви під впливом будете его, тоді ви повірите йому, що з вами щось не так без якоїсь фірмової сумочки. Ну, це такий простий приклад, да? Розумієте? От.
Так, що про ще? Дивіться, тут ще про те, що треба демонструвати наполегливість та прагнення досягнути мети. Інакше буде розчарування. Тобто, якщо ви тут схибите, якусь ліньку увімкнете, да? Знову таки, що тут про духовний, про переломний момент, розумієте? Тоді в такі моменти наше его, чим сильніше ми розвиваємося, чим ми стаємо духовно сильнішими, більш свідомими, наше его так само підіймається, воно так само розвивається і зростає. І тоді в такі саме моменти дуже важливо звертати на нього увагу, розумієте? Тому що тут его може сказати: слухай, в тебе є все матеріальне. Який духовний розвиток? Куди ти попхалося? Ляж на диван, лежи, дивись серіали, тобі більше нічого в цьому житті не треба, в тебе вже все є, розумієте? Людина скаже: Боже, і правда, я так довго досягав того блага матеріального, яка відпочину? Але відпочивати треба. Але знову таки, як треба відпочивати, да? І скільки треба відпочивати? Бо якщо у вас все класно на тривалий час, ви можете просто взагалі закинути той духовний розвиток. Тобто тут слідкуйте за кожною своєю думкою, хто вам що шепоче. Тому що тут буде вам заважати суд. Як то кажуть, страшний суд, да? От, дивіться, що може тут вам заважати? Тут можлива поява людини з минулого, з котрою ви не вирішили якесь питання. Карта каже, час розставити всі крапки над «і». Інакше та людина вам буде заважати, знову таки, да? Ще карта каже про закінчення якоїсь справи. Тут про позитивні зміни, рішучість, вирішення ситуації, яка довго тягнеться. От. <clears throat> Щоб не відбувалося, карта каже, не бійся, все йде як треба. Ти на правильному шляху, ти зробив вибір гідний і тепер чекай глобальних та позитивних змін в твоїй долі. Тож дивіться, що буде заважати. Або люди з минулого, де ви, наприклад, ну не знаю, я образно скажу, да, втекли з якоїсь ситуації, тобто ви не вирішили, ви не сказали людині там, напряму, наприклад, я не хочу бути з тобою, да, щоб людина не мучилася там і вас не мучила. Ви там відтягували якісь там розмови, десь там, не знаю, мандрували, можливо, і так далі, займалися роботою, чим завгодно, окрім того, щоб просто поставити крапку, розумієте? Тоді та ситуація, та людина буде до вас постійно повертатися. Зробіть це. От, ну і звісно, карта вас попередила, не бійся, це означає, що ваші страхи можуть вам заважати залишитися на таких вібраціях, тому що тут про успіх, да, про те, що, ну, все класно, все добре. Про мандрівки. Ви зібралися мандрувати, вас може зупинити Просто ваш внутрішній страх. Розумієте? Ви зібралися досягнути якусь свою справу почати, і вам треба, наприклад, ну, про що каже карта, йти в ногу з часом, да? Вам треба опанувати якусь технологію, але ваш страх, що ви, наприклад, вже не в тому віці, да? Ваш страх вас може обмежувати, і все, і у вас нічого не вийде. Тож зверніть увагу на це, будь ласочка, тому що це старший аркан, і цей аркан так само може казати про кармічні ситуації. Можливо, раніше так само ви збивали себе самі з якогось успіху, не досягали його, не досягали швидко, наприклад, і так далі. Да? От, тільки тому, що у вас внутрішні сумніви і страхи, любі друзі. От, тому вам зараз треба ці кола розірвати. От такими жезлами взяли і махайтеся, махайтеся до самого успіху. Буде вам щастя. Тепер на що звернути увагу, любі друзі? Луна. Дивіться, страхи. Карта каже про страхи, про обман, про якісь таємниці, котрі ми самі собі можемо навіть вигадувати, аби щось не робити. Розумієте? Тут можуть бути і помилки, і плітки, наприклад, да? Тайні вороги, інтриги, ілюзорні ваші погляди вам можуть заважати знову таки. Ілюзорні які? Я вже не в тому віці, щоб жити щасливо повним життям. Я вже не в тому віці, щоб, не знаю, вивчити, навчитися користуватися айфоном, щоб знімати якісне відео. Розумієте? Це ілюзорні погляди, звертайте на це увагу. Тут, можливо, хтось буде впливати, намагатися на вас через магію. Якщо ви не вірите в магію, будь ласка, зверніть увагу просто на те, що хтось захоче вами маніпулювати. Це та ж сама магія, коли людей навмисно вводять в оману. Розумієте? Просто їм розповідають якусь недостовірну інформацію, скажімо так. І тоді людина потрапляє під вплив інших. Карта вам нагадує, ти маєш великі психологічні здібності. Закликай на допомогу весь свій розум, щоб правильно скористатися цим даром. Тобто карта вам каже, що ви все це можете вже подолати, бо нам не дається якихось ситуацій і випробовувань, котрих ми не можемо подолати, любі друзі. І так, яка енергія нам допоможе залишитися на енергії успіху? Що нам допоможе, щоб ми залишилися тут? Боже, супер, в тему. Дивіться, що допоможе. Обожнюю цю карту.
Дивіться, любі друзі, тут пані, вона, бачите, вона тримається за якусь вежу, а над її головою зірочка. А тут в майбутньому орел чекає на неї. Але тут з'являється, хто там, як його, Павлін, да? Павлін? Я не знаю, як українською, ну вже вибачте, розумієте, да? Пташка. Пташка, котра, по суті, вона гарна, так, вона гарна, але немає її особистого досягнення в тому, що вона така гарна, її Бог зробив, природа її такою зробила. Тож це характеристика таких людей, да? Чоловіків таких називають альфонси, жінок називають по-іншому, <laughs> але ви зрозуміли, про що я кажу. Да? Я зараз нікого не хотіла образити, тому що такі люди, вони теж потрібні. Через них ми навчаємося триматися обома руками. Я б ще розвернулася і зубами вчепилася, тому що для мене ця вежа як щось те, чого я хочу. І, скоріш за все, вже давно я хочу. Да? Це якась мрія моя. І я розумію, і я навіть відчуваю, що я можу її досягнути, тому що наді мною зірочка, зірочка – це виповнення бажань, розумієте? От. Але воно з'явилося тут і тра-та-та, тра-та-та. А як це ти кудись поїдеш або підеш? А хто мене буде годувати? А дивись, який у мене хвостик, залишайся, лапочка, зі мною, да? І тут від вас залежить, любі друзі, якщо ви тут залишитеся, можете забути тоді про гідного орла, котрий вас чекає. Зрозуміла? Тому що це він образ як в хмаринці, да? От. І це як майбутнє, розумієте? Це те, що у вас буде, тому що він на рівні з зіркою. Так само виповнення бажань, тобто ви можете кудись поїхати, якщо ви хочете, да? Або через якийсь свій особистий успіх, через досягнення своєї мети, по-перше, потім в майбутньому зустріти гідну людину, любі друзі. Тож, будь ласочка, це того варто. Павлин, він знайде іншу, повірте, людину, котра буде на тому рівні, коли вона буде згодна його годувати, чистити йому пір'ячка, мити попку і так далі. Да? От, вам час йти далі. Але ж, звісно, вирішувати вам. І так, радість, котру ми даємо іншим, вона пленяє тим, що не тільки не згасає, як відблиск, да? А і повертається до нас ще більш яскравою. Розумієте? Ще більш яскравою. Тож, будь ласочка, тримайтеся за свою мрію і пам'ятайте саме головне. Ви варті жити так, як хочете саме ви. Не дозволяйте будь-яким павлінам вирішувати за вас ваше життя, як вам жити, приймати за вас рішення. І буде вам щастя. До побачення, з повагою, Софія.